Вже рік успішно працює функціонал електронної системи неонатального скринінгу в Україні. Щодня понад тисячу двісті малюків з усієї України мають можливість пройти неонатальний скринінг, а їх батьки можуть вчасно отримати інформацію про дослідження на двадцять одне орфанне захворювання, що є таким важливим в перші дні життя малюка.
Програма масового неонатального скринінгу – це справжній революційний прорив в медицині охорони здоров'я України. Чому? Тому що пацієнти з орфанними захворюваннями, як будь-які інші пацієнти, вони мають право на здорове життя і на соціальну реабілітацію.
Цей рік, перший рік роботи системи і взагалі роботи нової системи неонатального скринінгу став можливим завдяки величезній підготовчій роботі, яка була проведена для того, щоб це сталося. Працювала велика команда однодумців. Наша система працює відповідно до кращих міжнародних стандартів. Ми намагались зробити так, щоб українські діти отримували цю послугу на такому рівні якості, як будь-яка дитина в Європейському Союзі або в інших провідних країнах світу.
Рік роботи масового неонатального скринінгу в Україні показав, що ми дійсно створили систему державного забезпечення діагностики і подальшого лікування дітей з такими захворюваннями, від яких раніше вони просто помирали. І саме така маленька пляма крові, яку беруть у дитини, у кожної дитини в пологовому будинку, вона спасає їм життя.
За рік після розпочатку неонатального скринінгу в Україні проведено більше ніж сто шістдесят п'ять тисяч досліджень. І у нас з вами діагностовано шістдесят п'ять нових пацієнтів з діагнозами, які раніше не було шансу поставити так рано. Всі ці пацієнти отримують вчасне лікування, всі ці пацієнти мають шанс на здорове і щасливе майбутнє. Ми розпочали лікування пацієнтів з спінальною м'язовою атрофією, яку неможливо було розпочати ще до того, як їх було діагностовано. В цьому році, або зараз, завдяки неонатальному скринінгу, було діагностовано вперше в Україні важкий комбінований імунодефіцит, і тому пацієнту було проведено трансплантацію кісткового мозку, завдяки чому не просто це покращило якість його життя, а це взагалі зберігло його життя, тому що у нього не було ніяких шансів до цього.
Але це тільки початок. Скринінговому центру зараз лише тільки рік. Ну, я сподіваюся, що це стане провідним центром, який буде працювати як на українців, так і взагалі на світову медицину і допомагати не тільки українцям, а ще міжнародним пацієнтам. Святкуємо разом перший рік.